Чи займались ви полюванням на привидів? Може й ні, але головні герої цієї серії заробляють таким на життя. Усіх вітаю на своєму каналі, з вами Лана, і сьогодні я пропоную вам трохи зануритися у світ Джонатана Страуда «Локвуд і Ко». Джонатан Страуд – це британський письменник підліткового фентезі, який створює неймовірно атмосферні історії і подекуди з нотками містичності. Він досить відомий завдяки серіям про Бартімеуса та Локвуду. Хоча у нього є багато різних творів, і він пише й досі. Останньою, до речі, у нього виходила серія «Розбійники Скарлетт і Браун». Але цього в нас немає в перекладі, проте в нашому перекладі є дві серії про Бартімеуса та Локвуд і Ко, видавництво абабагаламага. У мене, як бачите, немає українського перекладу на руках, бо, як на мене, обкладинки занадто дитячі. Але це лише мої смаки, звичайно, я не істина в останній інстанції, і у кожного з нас власні смаки, вони різні. «Локвуд і Ко» – серія з п'яти фентезійних романів про юних мисливців за привидами. У минулому році вийшов серіал за першими двома книгами, але Netflix після першого ж сезону його закрили. Розповідь ведеться від імені Люсі Карлайл. Читач дізнається, хто вона, звідки та як саме потрапила до Лондона, до агенції «Локвуд і компанія». Ну і, звичайно, згадуючи цю історію, неможливо не згадати передісторію. п'ятдесят років тому трапився прорив. Його ніхто не може пояснити, але у світ вирвалися привиди. Згодом їх почали класифікувати на різні типи. Відповідно, з'явилися агенції специфічні, які займалися відловом таких привидів. І хоча на чолі кожної такої агенції стояв хтось дорослий, але був нюанс. Привидів бачили лише діти та підлітки. З віком, правда, їх здібності зникали. У кожного був свій талант. Хтось був слухачем, хтось медіумом, хтось спостерігачем. Хтось бачив посмертне світіння, хтось відчував привидів, міг спілкуватися з ними, слухати їх. Ну і зважаючи на те, що бачити привидів можуть лише юні особи, то, звичайно, і опір чинити можуть тільки вони. І хоча в агенціях над підлітками стоять дорослі, але «Локвуд і компанія» – інша агенція, вона автономна, адже у її голові стоїть підліток Ентоні Локвуд.
Його команда проживає разом із ним у будинку Локвудів. Ентоні – сирота, і його друзі – єдині близькі йому люди. Саме в його агенцію і потрапляє Люсі Карлайл. Вони разом виконують завдання, і у кожного своя роль у команді. І, звичайно, те, що вони роблять, дуже небезпечно. Хто зна, що може піти не так. Можливо, що завдання, яке спочатку здавалося легким і зрозумілим, приведе до кластеру примар, які можуть вбити. Небезпечні артефакти, таємниці, від яких варто було б триматися подалі. Можливо, ти всю ніч ходитимеш маєтком, шукаючи сходи, що кричать. Чому вони кричать, це окрема моторошна історія. А може, підеш ловити примару померлої п'ятдесят років назад, а натомість спалиш будинок, і потрібно це якось відшкодовувати. Якщо вони не сплатять борг, то їх закриють, тож доводиться братися за досить ризиковані справи. Але нічого іншого Джорджу Каббінсу, Люсі Карлайл та Ентоні Локвуду не лишається, окрім як братися за будь-які справи і боротися з найнебезпечнішими привидами. Водночас намагаючися вирішити більшу проблему, яка торкається Англії. Тож під боком завжди є рапіра, що виблискує сріблом, залізні стружки, що потрібно розсипати по підлозі, запечатані каністри з найкращим грецьким вогнем і ланцюг. Не потрібно забувати про ланцюг.
Я заклякла, серце затьохкало, я не могла ворухнути жодним м'язом. Почасти, звичайно, це був просто шок, хоч насправді все було помітно гірше. Холод придавив мені груди, мов кам'яний надгробок, руки й ноги ніби загрузли в болоті. Мозок неначе взявся кригою, і розум, і тіло не слухались мене, я відчувала, що мені бракує сил. Мене опанувало почуття, близьке до відчаю, і я ніяк не могла подолати його. Довкола не змінилося нічого, крім мене самої. Мовчання, спокій, нерухомість – це все, чого я зараз прагнула, на що я заслуговувала.
Це альтернативна історія. Це період, коли про актрис ви ще могли дізнатися з газет, але вже їздили авто. Та й не було ще ні смартфонів, ні комп'ютерів і тим паче інтернету. Тому Джорджу доводилося ледве не жити у бібліотеці, досліджуючи матеріали для чергової справи. Незважаючи на те, що це підліткова історія, вона захоплює і дорослого. Неймовірна атмосфера загадковості, містичності, потойбічності. Це все може викликати мурахи. І хоча я прочитала цю серію за декілька днів Декілька років назад, але все одно пам'ятаю, як мені було трохи моторошно вийти у темний коридор. Це історія, де дорослі проблеми перемежовуються із підлітковими, різними загонами, прибабахами, ревнощами. Думаю, це багатьом знайомо. А також думаю, що, зважаючи на те, що герої підлітки, не потрібно все ж таки висувати до них занадто багато дорослих вимог і дорослої поведінки. Не потрібно якихось завищених очікувань до героїв. Вони вирішують проблеми так, як можуть, у відповідності до свого віку і до своїх можливостей. Тому якщо вони десь творять дурощі, то просто потрібно пам'ятати, що їм чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, і в них ще немає того багажу життєвого досвіду, який може бути у більш дорослої людини, хоча про що я, <laughs> дорослі люди також бувають різними. Це досить складно зберігти підлітковість персонажів, поміщаючи їх у вир дорослих проблем, тим паче з потойбічним присмаком. Серед усіх персонажів мені найбільше сподобався Череп. Він був у банці в агенції Локвуда. Це особливо згубний привид чоловічої статі третього типу. Власне, його джерелом і є власний череп. І він просто неймовірний. Іноді давав групі корисну інформацію, іноді розкривав небезпечні таємниці, іноді був трохи збоченим. Він з чорним гумором робив деякі дотепні коментарі та безтурботно пропонував випадкове вбивство як вирішення проблем. Банка, в якій він знаходився, була зі срібного скла. Саме тому він не міг із неї вирватися і тому йому було нуднувато. До того, як він, звичайно, почав спілкуватися із Люсі. У нього є своя окрема історія, хто він, чому таким став, але я залишу цю історію вам, розкрийте цю таємницю під час читання. Чи читали ви ці історії? Чи дивилися екранізацію? Як вам? Екранізація, до речі, відрізняється у деяких деталях від книг. І те, що екранізовано лише дві книги, зрозуміло, що дехто, хто не читав, міг не зрозуміти деяких моментів. Це потрібно було б читати все ж таки. Але це тільки моя думка, і у будь-якому випадку шкода, що серіал закрили. Дякую, що додивилися це відео, дякую за вашу підтримку, лайки, коментарі, репости, підписки, за все, що допоможе відео у його просуванні та у розвитку каналу. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у нових книжкових світах. Всім па-па!